Вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні у нас буде така заключна, можна сказати, частина моєї колекції. Декоративну косметику я вже вам всю показала, показала організацію моєї косметики. Хто не бачив, переходьте, дивіться на каналі. Ну, а сьогодні я покажу вам свої парфуми. Взагалі, якось я спочатку не планувала їх показувати, але так як мене попросили підписники, ви, тому вирішила ще і парфуми показати. Тому давайте почнемо. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Так, і в мене мої парфуми зберігаються в двох коробках, таких невеликих, бо в мене справді не прям дуже багато парфумів. І в мене я ділю свої парфуми відразу на парфуми на літо, весну, там початок, може, осені, ну, якщо так сказати, то на більш такі теплі періоди. І парфуми, які я люблю саме в холодні періоди року, тому давайте спочатку почну саме з більш таких легких парфумів. І перед собою ви вже бачите ось, бачите ось такий міст для тіла Avon Blissful. Це в нас із цукровою ватою, баблгамом. Це ось такий спрейчик. Ну, не так багато його використала. Він у мене зараз стоїть на моєму столику. Я ним інколи користуюсь, не дуже часто, але інколи хочеться. І в мене, в принципі, він один в колекції, саме міст, тому що саме я якось не дуже прям таке люблю, вже краще, ну, парфуми, щоб вони більш стійкі були. А, ну, а таке інколи під настрій використовую. Доволі він такий солоденький, але повторюю, що він не мега якийсь стійкий. Далі. Моя зараз просто любов-любовна, один з найкращих парфумів на такий теплий період. Це Eve One Avon. Ось так виглядає флакончик. Ну, дуже гарний. Я його прям обожнюю. Він ось нещодавно лише з'явився в Avon, і як він, я його тільки, ну, була замовила і тільки ним і користувалася. Він усім сподобався моїм знайомим.
Єдине, що ціна трошки така, може, завищена, я б сказала, але ну, в Avon так парфуми коштують. Він, хоча він і йде із трояндою, але це дуже приємна троянда, така якась дуже така легка, і є тут солодість, є якась фруктовість, ну, взагалі, мега класний суперовий аромат на літо. Так, потім із серії Incandessence у мене є ось такий лотус. У мене всі парфуми зберігаються в коробках. Ну, мені так, в принципі, зручніше. Я знаю, що так, що вони там не перельються, нічого з ними не трапиться. Ось так виглядають ці парфумчики, такий шарик такий рожевий. І, а, так, зараз давайте я нанесу, бо я вже забула аромат. Ой. А, ну, це такий, знаєте, також дуже якийсь такий квітковий, квітково-свіжий аромат. А, ну, я хотіла собі о, хоч який-небудь повний розмір із серії Incandessence і придбала саме такі. <laughs> Ну, по-перше, через те, що я люблю все рожеве, через пакування, і взагалі мені, в принципі, цей аромат сподобався. Із серії Imari в мене є ось такий Imari Free. Це була, це найостанніша новинка цієї серії. Я взагалі планую колись придбати, придбати всі ось ці парфуми з цієї серії Imari. Поки що в мене лише один. І ну, він не самий вдалий, тому що так я, ну, я знайома по тестерам з усіма ароматами, і все-таки цей мені, напевно, найменше подобається, тому що Імері я люблю саме за їх таку важкість, за їх таку, наче якісь такі направлення східних якихось ароматів. А ось цей аромат, він більш такий легкий, він більш свіжий. Але я ж кажу, на, на ось такий період, на літній, весняний, якраз те, що потрібно. Так, потім в мене є ще ось такий парфумчик. Це Summer White, це класична така версія. Раніше було в Avon багато цих ароматів.
Але зараз залишився лише ось цей класичний і ще є із помаранчевим, з помаранчевою кришечкою. Це взагалі така поливашка, він дуже такий, дуже свіжий, дуже такий легкий, дуже швидко він вивітрюється на мені, тому ну, нічого особливого, має місце бути. Особливо немає, що про нього так сказати. Далі в мене зараз підуть аромати Пурбланки. В мене вони майже всі саме на весняно-літній період. По-перше, це Пурбланка класична. А, ну, її майже всі знають, навіть хто там, не скажу, що там особливо замовляє Avon, але Пурбланку знають. Це дуже такий цікавий аромат, такий якийсь квітковий, з якоюсь такою пудровістю. Ну, дуже-дуже приємний аромат. В мене багато моїх знайомих цей аромат дуже люблять, хоча він вже дуже старий в компанії Avon, але все одно його полюбляють. Ось така Пурбланка Elegance. Так. Це з ось таким флакончиком блакитненьким. І це також, знаєте, квітковий свіжий аромат. Цей аромат уже йде більш такий свіжіший, ніж цей. І якраз от на такі весняні періоди те, що потрібно. Ці парфумчики е, майже цілі, деякі більше так трохи використані, деякі менше, але вони більш-менш усі цілі, тому що я якось лише нещодавно почала прям активно цікавитись парфумами. Раніше в мене там було максимум три парфуми в колекції, я там одними користувалась, поки вони не закінчаться. Зараз вже не так. Потім ось така Пурбланка Essence. Це ось такий дуже гарний флакончик. Вони в мене вже трошечки так настоялися, бо вони були як світліші в мене спочатку. Це також гарний аромат квітковий. І цей вже йде мені з якоюсь такою солодинкою.
Він із цих трьох найсолодший мені. Навіть не з трьох, а взагалі з тих, що в мене є, напевно, найсолодший для мене. Так, і в мене ще є ось така пурбланка Петал. Це новинка ось була в, напевно, в серпні це новинка, чи це була в липні, от не пам'ятаю. Ось так виглядає флакончик, дуже так лаконічно, також є тут такі квіти. І, знаєте, він у мене зараз стоїть у використанні, і він доволі цікавий. Він такий із свіжий, також із легенькою солодинкою, але в ньому мені відчувається ще якась гірчинка. Вона потім проходить, але спочатку я її прям дуже відчуваю. Єдине, в мене ще не вистачає із цих пурбланок іще із зеленим, із зеленою кришечкою. Якось прикуплю. Так, потім ще в мене є трохи мініатюр. Ось така мініатюра, це Yves Rocher. Це дуже-дуже класний аромат. Я його обожнюю. Це мені приходив цей парфумчик в подарунок від моєї підписниці Оксанки. Вона мені багато які парфуми дарувала, і вони всі мега круті. Це йдуть ось такий невеличкий об'єм. Так, а скільки тут? десять мілілітрів. Скільки? Так, десять. Вони йдуть із кулькою, що дуже-дуже зручно. Вони йдуть такі, як масляні. І це, ну, такий класний аромат. Так, що з фокусом? А, такий цитрусово свіжий, з такою трошки з квітковістю. Ну, взагалі, це просто, як вам сказати, це відображення моєї натури, можна сказати. Оце така легкість, така цитрусовість, це прям я. Тому оцей аромат – це просто моя любов-любов. Далі, ще одна мініатюрка також Yves Rocher, також Оксанка присилала в подаруночок. Якщо вона дивиться, то хочу їй сказати ще раз дякую за всі подаруночки. Це ось такий аромат L'Evidence, якщо правильно вимовляю. І Це також дуже гарний аромат. Цей вже більш такий, знаєте, більш важкий, але все одно от саме е, ним мені хочеться користуватися саме в теплий період. Тому що він з солодинкою, але не з занадто такою, вона все одно така свіжа. Дуже приємний. Потім іще одна мініатюрка, також Yves Rocher Sur la Land. Це із, із лавандою. Ось такий, така маленька. Це йдуть ось ці мініатюрки, які йдуть просто ось так, з таким дозатором. І це доволі класний такий аромат, квітковий, саме такий насичено такий лавандовий. Також одна, ой, вибачаюсь, одна з моїх улюбленців на весняний період. Ну, взагалі, щось мега класнюче. Взагалі, ось ці мініатюрки дуже класні, і для мене оце Yves Rocher по парфумам це взагалі якесь відкриття. Так, вони не дуже бюджетні, ці всі аромати, але ну які вони тільки ароматні. Обожнюю. Так, і ще в мене є мініатюрка ось така Giorgio Armani My Way. Так, що з фокусом сьогодні? Взагалі нічого не хоче. Нектар. Це також мініатюрка. Дивіться, яка краса, дуже гарний флакончик, і це такий гарний аромат. Це, знаєте, це парфумчик на, на якісь такі події дуже важливі для мене. Я тільки тоді їх наношу на себе, тому що це вигляд, це звучить дуже по-дорогому, дуже так, хоча він такий свіжий, квітковий, але все одно дуже такий розкішний аромат. Я обожнюю його. Це, я ж кажу, це в мене, я його <laughs> економлю дуже і використовую лише на якісь такі події дуже важливі в моєму житті.
Так, отже, по таким більш свіжим ароматам це все. І тепер давайте будемо зараз дивитися аромати більш такі солодкі, які я обожнюю. Отже, давайте розпочнемо і в, і в цих більш солодких ароматів з, давайте з мініатюр. В мене є мініатюра Far Away Splendoria. Дуже мені подобається, ну, взагалі Far Away, вони доволі такі, мій формат, вони такі якісь більш важкі, більш такі на зимовий період для мене. Тут в Сплендорії, зараз скажу, це якийсь такий, така слива, солодка слива з якоюсь амброю. Клас. Люблю ці ароматики на, на осінь. Взагалі це супер. Потім також один з моїх улюбленців на зиму — це Attraction Game. Це шоколад. От реально шоколад такий приємний. Просто м- клас. Ну, от я ж кажу, просто е, шоколад в маленькому <laughs> флакончику. Я е, якось планую собі колись, е, можливо, десь побачу по акції чи де, е, прикупити в повному розмірі собі цей парфум, тому що він просто для мене е, те, що я люблю. Е, є отака мініатюрка Versace Crystal Noir. Це також мені приходив подаруночок від Оксанки. І також це аромат, просто це мої <laughs> вподобання, це те, що я люблю. Подивіться на цей флакончик, цю мініатюрочку, так гарно все. І це також дуже такий для мене зимовий аромат. Такий він дуже такий, знаєте, якийсь східний для мене, такий якийсь навіть, наче з алкогольними якимись нотками мені відчувається. Ну, супер. Я ж кажу, на зиму це також один з моїх фаворитів. Так, і тепер перейдемо до більш великих об'ємів. Ще в мене є пурбланка ось така Sunshine Bloom. Це були лімітки, там дві ось така лімітка із жовтим ковпачком.
І ще була з помаранчевим, ну, з помаранчевим якось я вже собі не брала. Взяла із жовтим, і це, хоча це також пурбланка і також квітковість відчувається, але, знаєте, тут відчуваються ноти сіна. І все одно такі, як по мені, це от просто осінній такий аромат. От для мене це осінь, тому віднесла його саме до прохолодного періоду. Ще один мій улюбленець на осінь — це Avon Soft Musk Delice чи Delice Velvet Berries. Це ягоди. Шкода, що Soft Musk серію взагалі вивели вже з Avon, тому що мені всі Soft Musk, які я, ну, які в мене були, лише квіткові оті не подобались. А оці більш насичені, це реально, це такий, це просто солодкі ягоди, це взагалі моя любовна любов на осінь. Аромат, який також я <laughs> люблю, я взагалі оці всі аромати, що на зимовий період, на холодний, я майже всі їх просто обожнюю. Це також Soft Musk Delice, це Fleur de Chocolat. Це також просто шоколад у флаконі. Я на зимовий період просто їх обожнюю. У мене найбільше їх використано з усіх парфумів. Це просто класний, що такий солодкий, якийсь шоколад, какао. Ну, це моя просто любов. Я ще дуже хотіла собі в колекцію Soft Musk із ваніллю. От така була така жовта упаковочка. Але якось, поки він був в Avon, я якось <laughs> не взяла, не подумала, що його вже виводять. І, а потім уже все, його нема, його вивели, і ем, я дивилася десь, не пам'ятаю, на шафі чи де, таку ціну за нього гилять, що якось не готова за нього скільки віддавати. Так, далі Perceive Кашемір. Це Також ароматик, який мені подобається. Взагалі, Perceive, ось цей <clears throat> класичний, мені взагалі не подобається. Це не моє. Зелений ще якось більш-менш. А ось цей кашемір, його доволі дуже швидко якось компанія Avon вивела з каталогів. Але він, ну, дуже гарний. Він от такий, знаєте, є аромати, які звучать якось дуже люксово, дуже так. Коли ти якось їх наносиш, ти відразу відчуваєш себе дуже так жіночно, як наче якась, знаєте, old money, оцей стиль. Для мене ось це саме ці парфумчики. Не знаю чому, але я їх відчуваю саме так. Forever Endless Sun у мене є. І цей аромат також якось, знаєте, чомусь для мене це осінь. Не знаю чому, але, ну, не літо. Так, давайте сюди. Ось так виглядає флакончик. Це так, як раніше Forever виглядали, зараз вже по-іншому. Але саме цей парфум не перевипустили Avon в новому форматі. І це, знаєте, такий, він, він не дуже солодкий, він із, з якийсь, знаєш, із фруктовою якоюсь ноткою, з якимось, наче персиком. Але все одно ось це для мене чомусь аромат осені. От саме, саме осінь для мене це не літо. А потім ще один подаруночок. Це Oriflame Love Potion Blossom Kiss. А це такі, я так розумію, це міст для тіла. Ось так виглядає. І е, також дуже-дуже подобається він. Дуже такий цікавий, якийсь такий важкий. Але, знаєте, він мені навіть якийсь такий аромат нагадує аромат чорного чаю, саме заварки. В переміжку з якимись квітами.
Ну, також, я ж кажу, для мене це також саме осінній ароматик, він доволі стійкий, незважаючи на те, що це міст, він стійкий. Це я була вигравала на каналі в Іра Ірвіво. Канал називається на Ютубі в Іринки. Я вигравала цей була міст, і він дуже мені подобається. Так, і два останніх парфумчики — це бренд Lilove. Це як такі аналоги на люксові парфуми. Це Peach Dream. Це аналог на якийсь, от я не пам'ятаю, чесно. Хто знає, напишіть. Це аналог чого це? Якогось люксового парфуму. Тому що я в люксових парфумах, якщо чесно, поки що не дуже сильно а, орієнтуюся. Там лише деякі знаю. Але це... Так, головне, щоб зараз <laughs> не завалилося тут нічого. Давайте сюди поставлю. Ось так виглядають ось ці флакончики, і це дуже гарний аромат персика з алкоголем. От реально, тут алкогольні нотки, якийсь коньяк чи ром, щось таке. А, і персик. Ну, взагалі, це, це дуже ароматно, це дуже так класно для осені для мене. І другий аромат цього ж бренду Lilove – це Cherry Dream. Це аналог ось цієї дуже популярної водички. Не пам'ятаю, також із, із вишнею. Я ж кажу, що дуже погано, ой, вибачаюсь, дуже погано орієнтуюся в цих люксових ароматах, але е, мені вже <laughs> всі сказали, що це саме аналог на цей парфум з вишнею. І також дуже-дуже він приємний. Це вишня в якомусь в алкоголі. От реально якась вишня коньячна якась чи щось таке. Ну, о, Tom Ford Lost Cherry. Ось. Оце аналог на оцей парфум.
А, дуже, дуже мені вони подобаються на ось такий прохолодний період. Це відкривається взагалі суперово. Я ще хочу які-небудь собі парфумчики саме із вишневою нотою, з такою, мені дуже сподобалось. Тому, як по мені, то най, найкращі такі ноти в ароматах — це вишня і шоколад на зимовий період. На більш теплий період це якісь цитрусові такі нотки, якісь такі легкі квіткові, щось таке. Тому ось така колекція. Насправді не дуже то багато в мене парфумів, але а, більшість з них я дуже-дуже люблю. А, тому ось так. І ще а, буду забирати ще один парфумований спрейчик мені. Десь там прийшов на почті, ще не забирала, також <laughs> виграла під відео в Іри. Тому піду заберу, буду також знайомитися, що там за ароматик. Всім дякую, що ви дивились це відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Пишіть, які з цих парфумів ви любите, можливо, ще якісь порадите парфуми. Буду, буду чекати будь-яких ваших реакцій. Ну, а ми побачимо вже дуже-дуже скоро в наступних відео. Всім па-па!